Національний заслужений академічний український народний хор імені Григорія Верьовки – один з найвідоміших музичних колективів України, який репрезентує українське музичне мистецтво в усьому світі. Хор був заснований у 1943 році під час Другої світової війни в Харкові. Його засновником став видатний український композитор, диригент і музичний діяч Григорій Верьовка, ім'я якого носить колектив. Спочатку хор створювався для піднесення морального духу українського народу, що страждав від війни. В перші роки свого існування колектив працював у складних умовах, але попри це зміг швидко завоювати визнання завдяки високому рівню виконання та неперевершеній техніці. Григорій Верьовка був першим художнім керівником хору і керував ним до кінця своїх днів. Протягом року після смерті Григорія Верьовки художньою керівницею хору була його вдова Елеонора Скрипчинська. У 1965 році колектив очолює Анатолій Авдієвський і керує ним більше півстоліття. Після його смерті у 2016 році колектив очолює Зиновій Корінець і керує ним ще 5 років. З осені 2021 року художнім керівником та виконувачем обов'язків генерального директора хору є Ігор Курилів. Під його керівництвом колектив зберігає високий рівень майстерності та продовжує традиції, закладені Григорієм Верьовкою. Репертуар хору складається з українських народних пісень, обробок народних мелодій, класичних творів українських композиторів, а також духовної музики. Особливої уваги в репертуарі приділяється автентичним народним пісням з усіх регіонів України, які хор виконує у традиційній манері, зберігаючи народні традиції та культурні надбання. Стиль хору Верьовки вирізняється поєднанням класичної хорової традиції з елементами української народної музики. Виконання хору завжди супроводжується високим рівнем вокальної майстерності, гармонії та виразності. Національний хор імені Верьовки – це колектив, який неодноразово був нагороджений за свої заслуги. У 1965 році хору було присвоєно звання заслуженого, а в 1971 році – академічного. Протягом десятиліть хор представляв українське мистецтво на міжнародних сценах, виступаючи в багатьох країнах світу, зокрема в США, Канаді, Великобританії, Німеччині, Франції та багатьох інших. Колектив також став учасником численних фестивалів і конкурсів, де неодноразово здобув перші місця. За роки свого існування хор імені Верьовки записав велику кількість музичних альбомів, деякі з них отримали світове визнання.
На сьогоднішній день хор продовжує свою діяльність, активно бере участь у культурному житті України, виступає на міжнародних сценах та бере участь у різноманітних благодійних проєктах. Хор імені Верьовки є невід'ємною частиною української культурної спадщини, що зберігає та популяризує національні традиції, представляючи їх на найвищому рівні як в Україні, так і за її межами, створюючи нові яскраві програми. Так, 24 серпня цього року відбулась прем'єра постановки «Домум», що в перекладі означає «дім», в якому поєднані сьогодення і національна спадщина. На сцені був присутній повний склад колективу – більше 155 артистів. Хор представ перед глядачем в зовсім іншому образі: нові костюми, незвичне нове нюансоване виконання українських пісень в поєднанні з насиченою інструментальною партитурою оркестру та до невпізнаваності інша хореографія. Це було магічно. І нарешті головна подія цієї осені для всіх шанувальників творчості геніального колективу. Вже 10 вересня хор «Верьовки» приїздить в Одесу з програмою «України обереги». Виступ відбудеться в Театрі музичної комедії імені Михайла Водяного, а 11 вересня на свою 81-шу річницю існування виступ хору відбудеться на головній сцені нашої громади. Тож не пропустіть цю історичну зустріч. Слідкуйте за новинами, з нами завжди цікаво.